Добрий день. Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Полтавщина, Полтавська область. Перед вами нектарин інжирний Концетіна. Таке деревце, такий нектаринчик. В цьому році так загрузочка нормальна, скажімо, не перегруз і недогруза нема, загружено добре. Не дуже великі нектаринчики, ну смачні. Донат відійшов, а тепер Концетіна почалась. Донат трошки темніший, Концетіна така більш світлого кольору. Донат такий аж бордовий буває. Там вище теж є. Що тут по деревце? Це четвертий рік від посадки, глянув зошит і підщепу. Тут підщепа алича. Таке деревце. Прирости нормальні і врожай є. Скажімо, ні перегрузу нема, ні недогрузу. Ну, можна було б іще, якби було трішки. Підщепа алича. Четвертий рік від посадки, Концетіна. Е, трохи буду їх обривати. Тут так технічна зрілість, де розм'якчилась, де не дуже. А ну як вона на відрив, бо я ножничками. То треба ножничками вирізати. Це ще тверденька, вже рветься. Буду обривати, бо щоб не було те, що з донатом, зараз мурахи полізуть їсти його. Потім підгниватиме. Ну, як на мене, наче вона в прошлому році я не знімав, там щось слабо було. Е, ну, так як е, менше він Концетіна гніє, ніж донат. За донатом вона зразу йде. Так. Ну, така невелика. Так, це дві штучки. сто п'ятдесят п'ять, ну сімдесят п'ять, шістдесят дев'ять, дев'яносто один, вісімдесят сім до ста грамів в цьому році. Там будемо дивитися дев'яносто шість. Так, така м'якоть в неї. От такенька. Така кремового кольору. Білувато, ну кремово, білувато-кремово. Ну, сок біжить.
Пахне гарно. Прямо пахуче. Як на мене, мабуть, Дона, то так підходиш до дерева, прямо від нього запах іде. Тут я не улавлюю так, щоб дуже. Концетіна так, що на смак класний, солодкий. Після смак непоганий. Ну, в цьому році що Донат, що вона прямо дуже солодкі. Смачний нектаринчик. Концетіна. Любителям, хто любить солодке. Солодка, соковита. Прямо липнуть руки. Інжирний нектарин Концетіна. А, до речі, приймаю замовлення на живці. Тут теж живці є ці концетіни. Каталог в описі і в коментарях. Всім миру й добра.